Мистецтво як таке, воно є терапія, особливо духовне, воно має духовну силу. Для мене особисто іконопис – це молитва, якийсь такий трепет. Бог дає особливі ласки, це як розмова з ним. В нашій іконописній школі "Натхнення" при парафії Святого Миколая на Аскольдовій могилі вже 3 роки.
Дуже подобається. Мені подобається сама атмосфера в школі, наша пані Наталія і, звісно, наші учні.
Пензлик, щоб був в гарячій воді трошки, щоб повітря з нього дуже вийшло. Запрошуємо всіх охочих, хто хоче попробувати намалювати свою особисту ікону. Ми вас чекаємо, тут є дуже затишно, багато у нас гарних, позитивних, світлих людей, тому запрошуємо вас у наш колектив.